Всім вітання. Сьогодні середа, вісімнадцяте. Будемо заливати плиту. Зробили армування стін. Робимо так, вісім на вісім дерев'яні такі штучки. Тут такі метелики. За допомогою них кріпимо. Все тримає щільно, мертво, як говориться. Все панелями. Тут зробили керамоблоки. Висота керамоблоків двадцять чотири сантиметри, зверху буде заливатися п'ять сантиметрів бетон. Між ними є такі балки з арматурою. Вони заливаються на цілу висоту. Арматура вже пов'язана. Розрахунок цієї плити монолітної приблизно, навіть не приблизно, а точно триста п'ятдесят кілограм навантаження на метр квадратний. На цьому етапі, коли ми робимо вже дах, а тут буде плоский дах, ми робимо таку трубу зігнуту на антенну. Сюди будуть проводити, сюди буде заходити антенна, яка буде заводитися в хаті. Тут кріплення, щоб підняти вище до гори. І, і це, як я вчора казав, на інтернет. Ні, це не на інтернет, це на сонячні панелі, на світло сонячних панелів. По цій трубі воно зайде все до хати. Потім будемо робити тут таке підвищення, щоб зробити ізоляцію, ізолювати все. І ну якось так.